Кокосова, ванільна, мигдалева, вівсяна та бананова альтернатива звичному молоку. Широкий вибір дозволяє не тільки урізноманітнити смак кави, а й навіть їжі. У магазинах доступно придбати будь-яке альтернативне молоко. Ціна його значно вища від коров'ячого. Та й користі у ньому значно менше, ніж у приготованому власноруч.
Якщо людина хоче його використовувати, то їй краще це молоко робити самому, а не купляти те, що продається в нашій торговій мережі. Тому що там дуже багато є тих речовин, які є консервантами і які є некорисні для організму, для нашого шлунково-кишкового тракту.
Чи можна повноцінно замінити молоко рослинним відповідником? Ні. За словами фахівчині, у цьому напої немає корисних речовин, відповідних до тих, які містить молоко. Тож підійде така заміна не кожному.
Рослинне молоко, воно, звичайно, має місце в нашому житті, в нашому харчуванні тільки для тих людей, які не переносять лактозу або які мають алергію на казеїн. Для цих людей, безумовно, альтернативи іншої просто немає. Вони не можуть вживати звичайне молоко. Тому що, на мою думку, все-таки звичайне молоко, воно набагато корисніше для організму, для здорового організму людини, ніж такі всякі замінники.
Крім того, потрібно бути обережним із цим напоєм, адже нерідко він викликає алергію.
Так звані рослинні види молока, вони можуть викликати у людей алергії. Алергії, наприклад, у тих людей, які мають алергію на горіхи, бо є у нас горіхове молоко, або алергію, наприклад, на глютен для тих людей, яких непереносимість глютену, бо є вівсяне молоко. Або, наприклад, воно може бути не дуже корисне для тих людей, які утримуються від надто жирних продуктів. Бо, наприклад, кокосове молоко, воно має більшу жирність.
Альтернативне молоко урізноманітнює смак напоїв та страв. У закладах міста підхопили тренд, тож доступно придбати каву із додаванням будь-якого заміннику. В асортименті мигдалеве, кокосове, бананове та ванільне. Щоправда, аби замість коров'ячого молока вам зробили каву із додаванням альтернативного, доведеться доплатити від 20 до 40 гривень. Та чимала вартість не зупиняє містян.
Беруть доволі часто, зазвичай беруть капучино. Найбільш популярне кокосове та бананове.
Тож скрізь потрібен баланс. Якщо протипоказань до вживання коров'ячого молока немає, не потрібно його замінювати альтернативою повністю. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».